Яка природа неопізнаних об'єктів над США і що стоїть за їх появою? Упродовж останнього місяця в небі над штатом Нью-Джерсі спостерігаються численні неопізнані літаючі об'єкти, схожі на великі безпілотники. І незважаючи на численні повідомлення та відеозапис очевидців, офіційних пояснень щодо природи цих об'єктів поки що немає. Тому запитаємо у карт, яка природа цих об'єктів, яка мета їх появи, чи несуть вони якусь загрозу і що слід знати людям про ці об'єкти. За результатом розкладу, ен ел о над Нью-Джерсі можуть бути знаком глобальних змін, що впливають на людство. Вони викликають здивування, але прямо не загрожують. Людям слід бути готовими до нової інформації, яка може змінити їхні уявлення про світ. Розклад Таро дає символічну відповідь, а не конкретний факт. Так, аркани «Світ» і «Повішений» вказують на можливість явища, яке виходить за межі звичного розуміння, а також на потребу переосмислення. Це може натякати як на інопланетне походження, так і на феномен, створений людством, наприклад, новітні технології чи експериментальні апарати. Карта ж вежа говорить про те, що це явище може зруйнувати старі переконання і викликати шок, що характерно для подій, які перевертають уявлення про світ. Отже, відповідь – природа цих об'єктів може бути багатогранною. Як Трамп насправді ставиться до Володимира Зеленського? На публіці Трамп демонструє своє ставлення як людина, яка відчуває силу і прагне контролю. Його публічне ставлення до Володимира Зеленського базується на бажанні показати домінування і керівну роль. Глибоко ж всередині Трамп має схоже ставлення. Він бачить Зеленського як лідера, до якого можна ставитись або зверхньо, або як до партнера, але лише за умови, що Зеленський слідуватиме його правилам. Причини такого ставлення можуть бути пов'язані з потенціалом України, її ресурсами чи впливом у регіоні. Аркан Імператриця символізує плодючість, ресурси та можливість розвитку, яку Трамп бачить через стосунки із Зеленським. У майбутньому їх відносини будуть активно розвиватись, але їх динаміка залежатиме від того, хто зможе взяти на себе лідерство. Це карта рішучих дій, контролю і можливих конфліктів. Тобто Трамп ставиться до Зеленського як до фігури, яку можна контролювати або використовувати для досягнення власних цілей.
Чи буде Дональд Трамп домовлятись про завершення війни з Володимиром Путіним без участі України? На ймовірність таких домовленостей одразу випадає старший аркан Колесо Фортуни, який вказує на змінну і непередбачувану ситуацію. Такі домовленості дійсно можливі, але вони залежать від обставин і політичної гри, яка може раптово змінитись. Трамп може бути мотивований бажанням досягти продуктивного результату, який виглядатиме як великий дипломатичний успіх. Він бачить в цьому потенціал для створення іміджу миротворця та вирішення конфлікту. Путін може бачити такі переговори як можливість для маніпуляції, отримання вигоди та посилення свого контролю. Його дії будуть керуватись прихованими інтересами та бажанням зберегти вплив. Для України такі домовленості можуть принести уроки і потребу повернутись до традиційних структур та альянсів, тому що випадає старший аркан Ієрофант, який символізує повернення до принципів і пошук підтримки у глобальних інституціях. Тобто для України це може бути викликом, який змусить шукати підтримки серед міжнародних партнерів та дотримуватись власних принципів. Чи будуть враховані інтереси України в разі домовленостей між Трампом і Путіним про завершення війни? На це питання одразу випадає старший аркан Повішений, який говорить про те, що інтереси України можуть бути частково проігноровані або поставлені у стан очікування. Ситуація вимагатиме від України терпіння, переосмислення та нових підходів до відстоювання своїх позицій. Враховано можуть бути лише найосновніші потреби, пов'язані з безпекою або виживанням. Карта «Відлюдник» говорить про те, що Україна може залишитись осторонь у ключових рішеннях. Питання справедливості, відновлення територіальної цілісності та відповідальності агресора можуть залишитись нерозглянутими. Баланс у домовленостях буде порушено. Але незважаючи на те, що основні принципи справедливості можуть бути проігноровані, з часом Україна отримає можливість зміцнити свої позиції завдяки сильному лідерству та стратегічному підходу. Чи дійсно Україні не світить ні Є С, ні НАТО?
З розкладу видно, що Україна зараз перебуває у складному перехідному етапі, де потрібно вкладати значні зусилля та приймати довгострокові рішення, які не завжди одразу дають результати. Проте на перспективи вступу в Є С випадає старший аркан Зірка, а це карта надії, натхнення та майбутнього прогресу. Вона вказує на те, що приєднання до Є С є реальним, але потребує часу, зусиль і стабільного розвитку. Є С бачить Україну як потенційного члена, але остаточна інтеграція залежить від внутрішніх реформ та політичної волі обох сторін. Щодо перспектив вступу до НАТО, тут випадає карта «Справедливість», яка символізує баланс, чесність і дотримання правил. Для вступу в НАТО Україна повинна відповідати чітким критеріям, і рішення залежатиме від об'єктивного виконання умов. Водночас карта говорить про те, що процес може бути юридично та політично складним, але не закритим. Тобто Україні все ж світить як Є С, так і НАТО, але це не буде легким і швидким процесом. До чого насправді готується Володимир Зеленський в питанні війни? До поразки чи до перемоги України? На це питання першим же випадає старший аркан Суд, який символізує відповідальність, важливі рішення та бажання служити вищій справі. Це говорить про те, що Зеленський усвідомлює вагу моменту та свою роль у долі країни. Він керується ідеєю відновлення справедливості для українського народу, зокрема через перемогу та майбутнє відновлення державності. Відповідно до цієї карти, президент більше налаштований на перемогу України, навіть якщо шлях до неї буде довгим і виснажливим. Проте карти попереджають, що на цьому шляху можуть бути спроби дезінформації, маніпуляції та приховані загрози. І Зеленський повинен бути уважним до деталей і ретельно перевіряти інформацію, щоб уникнути стратегічних помилок. Чи є загроза для Дністровської ГЕС? Карти дійсно вказують на потенційну загрозу, адже падає старший аркан вежа. Але також і на те, що її можна уникнути завдяки правильному підходу, чітким діям і належному захисту. Поточний стан показує готовність та обережність, що є добрим знаком. Важливо зберігати пильність і діяти на випередження. На питання, то чи вдасться уникнути загрози, випав аркан Сила. Це карта, яка символізує стійкість, витримку та внутрішній контроль. Вона вказує на те, що загрозу можна подолати за рахунок об'єднання зусиль, грамотного управління та дисципліни. Це дуже позитивний знак, який говорить про потенціал успішного захисту об'єкта.
Проте карти наголошують, успіх залежатиме від здатності виявити хитрощі або диверсії завчасно. Також говорять про важливість стратегічного мислення та уникнення недооцінки ворога. Чи загрожує Києву велика вода через руйнування ГЕС? Першою ж картою випадає аркан «Справедливість», який символізує рівновагу, законність і відповідальність за дії. Він вказує на те, що на цей момент ситуація перебуває під контролем і є міжнародний інтерес до захисту критичної інфраструктури. Україна та союзники уважно стежать за можливими загрозами. При цьому на дії агресора випадає п'ятірка мечів. Ця карта символізує конфлікти, маніпуляції та дії заради власної вигоди, без огляду на наслідки. Вона вказує на те, що загроза диверсії або спроба руйнування ГЕС дійсно існує. Агресор може розглядати цей сценарій як спосіб дестабілізувати ситуацію в Україні. Позитивним є те, що на ймовірний результат падає колісниця, а це аркан контролю, руху вперед і перемоги над труднощами. Вона вказує на те, що попри загрозу Україна зможе взяти ситуацію під контроль і уникнути найгіршого сценарію. Можливо, руйнування або не відбудеться, або його наслідки будуть мінімізовані завдяки вжитим заходам безпеки. Чи буде введено іноземний миротворчий контингент на лінію розмежування згідно миротворчої місії в Україні? По-перше, падає старший аркан вежа, який символізує несподівані зміни та руйнування старого. Вежа говорить про глибокі потрясіння на лінії розмежування, які можуть стати поштовхом до залучення зовнішніх сил. По-друге, знову ж таки випадає старший аркан суд, який символізує важливі рішення, що впливають на майбутнє. Суд вказує на те, що можливість введення миротворчого контингенту існує, але це залежатиме від міжнародного тиску та спільної згоди на високому рівні. Якщо ж це станеться, результат буде дуже позитивним для України, адже відкриється шлях до стабільності та миру.